Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр у вівторок вранці прибув із неоголошеним візитом до України. Це перший приїзд Штайнмаєра до Києва від початку повномасштабного вторгнення. Як зазначає німецьке видання Welt, візит президента відбувся із третьої спроби. В «Укрзалізниці» розповіли, що Франк вальтер Штайнмаєр до столиці їхав із букетом ірисів у вагоні. Це знак вдячності за отримані німецькі системи протиповітряної оборони «Айріс Ті. Також в КУПА були картки української залізниці. На них зображена система ППО Айріс Ті із написом Любов у повітрі. За повідомленням офісу федерального президента, Штайнмаєр та Зеленський тепер хочуть зробити спільне звернення до німецьких міст та муніципалітетів із закликом у найближчій перспективі укласти нові партнерські відносини з українськими муніципалітетами та допомогти людям, які там мешкають, пережити зиму. Також федеральний президент Німеччини прагнув побачити руйнування, спричинені російськими атаками. Під час свого візиту Штайнмаєр із української столиці звернувся до німців. Він зазначив, що, попри труднощі, німецьке суспільство повинне надавати підтримку Україні. Також політик наголосив, що українці можуть розраховувати на допомогу Німеччини.